Можемо повторити. Ви знаєте цю фразу, яка довгі роки була чимось на кшталт російського патріотичного мема. Її можна зустріти всюди. Це ніби як про так звану Велику Вітчизняну, про Берлін, про перемогу, що стала побєдобєсієм. І якщо подивитися уважніше, вони таки справді змогли повторити. Тільки не те, що хотіли. Не перемогу, не подвиг, не новий похід на Берлін. А що ж? Росія може повторити і повторює стару добру радянську традицію – плювати в обличчя тим, кого сама ж відправляє на забій. Чи знаєте ви, що цілих двадцять років після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в Радянському Союзі взагалі не відзначали Дня Перемоги? Його просто не було. Ні парадів, ні салютів, ні вихідного дня. Тому що ветерани заважали новій радянській реальності. Вони псували її своїм виглядом, своїми спогадами про те, якою ціною дісталася ця сама перемога. Тому її ховали як незручне минуле, а особливо тих, хто повернувся без рук і ніг. Їх зовсім не політкоректно називали самоварами і засилали на Валаам, де вони доживали свої дні. І ось сьогодні Росія зі своїми героями чинить точно так само. Презирство до власних покалічених солдатів, забуття, відторгнення, байдужість. Ті, кого ще вчора показували в новинах з орденами на грудях, сьогодні сидять у злиднях, без протезів, без допомоги, з усвідомленням того, що вони вже давно списані, як старий мотлох або як зіпсоване м'ясо. Не повірите, у російських пабліках над ними сміються, на вулицях відвертаються, а влада робить усе, щоб вони не муляли очі, щоб вони зникли з фасаду нової побєдобєсної Росії. У цьому відео ми покажемо, як саме все це відбувається, з прикладами, з реальними історіями. Але це і є той самий особливий російський шлях, де людина завжди розхідник. Вчора ти герой, сьогодні ти перешкода, а завтра тебе немає. І так було завжди. Від царя-батюшки до Ради народних комісарів, від Путіна до наступного Путіна.
Вони таки змогли повторити, тільки не те, про що істерично кричали, а те, що завжди вміли робити найкраще – плювати на своїх, плювати на самих себе. І якщо ви думаєте, що вас уже нічим не здивувати, повірте, в російській історії завжди знайдеться нова глибина дна. Дивіться до кінця, тільки приберіть дітей від екранів. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на зе ес у. У дві тисячі двадцять другому році російська пропаганда зліпила собі новий пантеон героїв – липовий, наскрізь фальшивий і брехливий, як і вся їхня війна, яку вони сором'язливо називають спеціальною військовою операцією. У цей пантеон загнали всіх підряд – від кадрових військових до мобілізованих і помилуваних убивць і гвалтівників. Тих самих, кого ще вчора побоювалися випускати з в'язниць, а сьогодні перетворили на ікон нової війни. Ікон з опухлими пафосними пиками та орденами, які їм роздавали пачками, як фантики в дитячому садку. Саме ці герої миготіли в сюжетах Мінвбивства ер еф, у ток-шоу, у тіктоках кремлівських блогерів. Їх нагороджували, вручали їм сертифікати на лади і на холодильники. Їх виставляли на вітрину під закадровий текст про наших мальчиків. Але варто було їм повернутися без ніг, без рук, без ще чогось, і вони одразу ж зайняли своє звичне місце в цій системі. Учора потрібні для війни і пропаганди, сьогодні зайві для життя. Їх не стали, як у ес ер ес ер, зачищати з вулиць. Не тому, що перетворилися на гуманістів. Просто їм тепер навіть ліньки щось приховувати. Цих героїв залишили як нагадування про те, що тут ніщо не змінюється. Звичайні росіяни проходять повз, як повз порожню урну, а іноді навіть із кривою усмішкою. А все тому, що гасло «своїх не кидаємо» в російській реальності завжди закінчувалося однаково. Ти спочатку на білборді, а потім під парканом. Вони не кидають своїх рівно до того моменту, поки ті можуть стояти в строю, а щойно закінчуються ноги і руки, починається звична байдужість.
І так, усе це продовження головного кремлівського ремесла – створювати зручну для пропаганди вітрину і тут же зачищати все, що вибивається з ладу. Якщо в Радянському Союзі фронтовиків спочатку ховали по валаамах та інтернатах, то сьогодні Росія робить це простіше і цинічніше. Їх не вивозять у глухі села, як їхніх дідів. Їх залишають серед своїх же, роблячи їхнє становище ще принизливішим. Ці люди зайві у власній країні, на вулицях, у лікарнях, у магазинах, маршрутках, у соцмережах. Учорашні герої сьогодні ізгої, яких намагаються не просто не помічати, а ще й виявити своє презирство. У російських пабліках, на форумах, у коментах герой С В О вже давно став мемом, універсальною помийною кличкою, синонімом дешевого спившогося геноцидника з порожніми очима, який тепер нікому не потрібен. Навіть їхня власна пропаганда, яка ще вчора ліпила з них ікони, вже не в силах відмити цей образ. СВОшник у російському масовому сприйнятті – це прокажений, це подразник, це те, від чого хочеться відвернутися і зробити вигляд, що цього не існує. І найпрекрасніше в тому, що так реагують звичайні російські громадяни, офісний планктон, бухгалтери, продавці, таксисти, кур'єри, вчителі. Ті самі, хто вчора верещав про наших мальчиків, сьогодні вони пишуть у коментарях таке, що краще прибрати дітей від екранів.
Видишь, вот если по форме люди сразу расходятся, фу, убийца там или еще что-то.
Да.
Или как у нас любят то, что это, мол, москвичи все такие, ну ты что, не мог отмазаться, там, ну ладно, там за рубеж, там губернии разные, а ты-то.
От этого противно становится.
Да, и вот этого противно, что вот.
Ну, то есть вы на своем опыте замечали, да, это?
Конечно, конечно, в своем опыте, да, что просто вот люди смотрят на тебя и типа, фу, опять.
Вот ты, ты ехал в метро,
І в них немає когнітивного дисонансу. В одній руці георгіївська стрічка, в іншій смартфон, з якого вони пишуть «СВОшник – це не лікується».
Потом чиновники будут говорить: я тебя туда не посылал.
Сломанные жизни, разбитые семьи, ненужные люди без работы, без семьи, без помощи, без гордости, без жизни при жизни.
В глазах этих молодых мужчин отчаяние и боль разочарования. Дали железки, сняли на камеру и все. А там сами как хотите выживайте.
Пацаны буквально через год поймут, за что они воевали. Когда в переходе будут милостыню просить, когда проблемы с женами начнутся. Эх, сверхглупость. Поломать себе жизнь за медальку.
Це в них вбудовано в рефлекс. Учора війна – свято, сьогодні ветеран на візку – порожнє місце. І влада тут навіть не втручається. Їй цього й не потрібно. Модель працює сама. Держава ліпить образи для парадів, а суспільство в цей же час готує плювки і глузування тим, хто наважився повернутися калікою. Це звична для Росії модель – війна як оргазм нації, а потім глибока амнезія і патологічна ненависть до тих, хто нагадує про ціну цієї війни. Все за радянськими традиціями. Тому СВОшник у Росії – це не герой, це помилка, поломка, ганебний згусток крові, який заважає насолоджуватися парадом. І навіть ніхто не замислюється, що все це вони вже проходили. І не раз. Тільки упаковка змінилася, а суть залишилася тією ж. Говорили, можемо повторити. Ось і повторили. Тільки зовсім не те. Щоб зрозуміти, звідки в Росії така легкість у тому, щоб забувати і зневажати власних ветеранів, варто всього лише зазирнути в їхнє минуле. У Радянському Союзі це вже було, начебто за тією ж методичкою, що й сьогодні. Після закінчення Другої світової війни С Р С Р виявився наповнений людьми, яких сьогодні б назвали героями. Але тоді вони швидко стали чимось іншим. Близько десяти мільйонів радянських громадян повернулися з фронту покаліченими. За різними даними, три мільйони без однієї кінцівки, мільйон без обох, десятки тисяч без рук і ніг. Ці люди не вписувалися в картинку повоєнного соціалістичного раю, який будувався на гаслах про перемогу і світле майбутнє. Їхня присутність порушувала декорацію сталінського сьогодення. Їх спочатку спробували вбудувати в систему за допомогою мізерних пенсій, але дуже швидко стало зрозуміло, навіть цих подачок режиму шкода. Ті, хто мав сім'ю, ставали турботою родичів, решта опинялися на вулицях, жебракували, шукали випадковий заробіток, ставали живими нагадуваннями про ціну війни. А за таке нагадування в С Р С Р не просто не дякували, за це карали.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого року почалася перша хвиля зачисток. Радянські міста планомірно очищали від тих, хто своїм виглядом псував фасад соціалізму. Одних вивозили у віддалені регіони, інших – в інтернати, куди потрапляли найважчі випадки. І найвідомішим таким місцем став Валаамський будинок інвалідів, який і досі залишається символом жорстокості радянської системи щодо власних солдатів. Люди жили в жахливих умовах, практично без догляду, без належного харчування, у цілковитому забутті. Персонал виконував лише мінімум обов'язків, а взимку інвалідів іноді виносили на повітря, підвішуючи на мотузках, щоб вони подихали. Іноді забували, і вони замерзали просто там. Ес ер ес ер зробив усе, щоб не тільки фізично, а й морально стерти цих людей із суспільного простору. І в якийсь момент домігся цього настільки, що тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, через тридцять п'ять років після перемоги, коли в Москві проводилася Олімпіада, влада відмовилася проводити Паралімпійські ігри. Офіційне формулювання звучало так: у ес ер ес ер інвалідів немає. Це було не застереження, це була квінтесенція підходу. У державі щасливого життя, що перемогла, не повинно було бути місця не тільки для тих, хто нагадував про його ціну, а й для тих, хто посмів народитися або стати інвалідом уже в мирному житті.
Добрый день, я Саша.
Ну, проходи. Подожди, опа!
Это что такое? Нас должны были предупредить, что он... Вас предупреждали?
Нет.
Ну хорошо. Вовремя заметили, да?
Да. Можно пойдем в лагерь?
Ни в коем случае. В СССР инвалидов нет. Нельзя показывать его зарубежным гостям.
Нет у нас такого правила в отеле.
У нас есть. Все, отправляйте его обратно.
Так нельзя, он полстраны проехал.
Не лезь не в свое дело. Дискуссия окончена.
Нет, ну вы...
Я сказал обратно.
У сучасній Росії все повторюється майже дзеркально, різниця тільки в упаковці. Якщо тоді інвалідів війни намагалися заховати в глухі табори та інтернати, сьогодні їх залишають серед своїх, але не заради турботи, а просто тому, що їм ліньки навіть створювати видимість підтримки.
Инвалидность гражданская выдалась мне на год. То есть думают, что за год у меня нога отрастет.
Система так само усувається, надаючи суспільству можливість самостійно відпрацьовувати роль ката.
Сьогодні це роблять не каральні органи. Цю роль виконують звичайні перехожі, чиновники, сусіди, які без особливого сорому демонструють до своїх же співгромадян свою відразу і байдужість.
Вот смотрите, да? Слава героям России. Вопрос. Вот просто не такая слава в гробу, которую я видала. Мужик вырос, дом построил, сына родил, достойно воспитал. Жена умница, красавица, там делает, что хочет. Вот это слава.
После доноса местного активиста Ксению задержали и заставили записать извинения.
Приношу свои извинения перед
Це і є їхня спадкоємність, це і є їхня історична традиція. Спочатку звеличувати, потім зневажати. І неважливо в якій формі. Суть не змінюється. Фраза «можемо повторити» якраз про це. Повторили, та не те, що хотіли. Усе це не аномалія, не помилка, не зрив. Це модель. Сотні років одне й те саме. Спочатку країна героїчно кидає своїх людей у м'ясорубку, потім героїчно їх забуває. І щоразу запевняє себе й оточуючих, що вже цього разу буде по-іншому, що саме цей новий герой, цей новий ветеран буде шанований і оточений турботою. Але вся історія Росії говорить протилежне. У цій країні для громадянина, який перестав бути корисним, є рівно одна дорога – на узбіччя, на ту саму запльовану лавочку на зупинці, де він нікому не потрібен. У Росії герої потрібні тільки для телебачення і парадів. У реальному житті для них місця немає. І справа навіть не в окремих чиновниках, не в окремих регіонах, не в тому, що хтось забув або не допрацював. Ні. Це фундамент, це те, що в цій країні не змінюється ніколи. Це вбудовано в їхню Д Н К, в їхню культуру влади, в їхню масову психологію. У країні, де сама держава будується на ідеї війни як сакрального ритуалу, інвалід війни – це не святиня, це прокляття, це перешкода, це брудне нагадування про ціну тих парадів, на які вони так люблять витрачати останні копійки. Саме тому Росія сьогодні повторює все те, що вже відпрацювала до автоматизму, і робить це ще цинічніше і холоднокровніше, ніж раніше. С Р С Р хоча б створював інтернати, ховав інвалідів подалі від очей.
Росія дві тисячі двадцятих навіть цього робити не обтяжується. Її паради проходять повз більшу кількість ветеранів та інвалідів так званої ес ве о. Російські меми і пабліки кишать глузуванням над тими, кого вчора вшановували. Їхні чиновники розвертають від порогів тих, хто, буквально кажучи, приповзає за обіцяними квартирами і виплатами.
Я сижу участник СВО, прошу деньги у людей на питание, на продукты. Государство не помогает, никто мне не помогает. Вот обратите внимание на это.
І всі роблять вигляд, що так і має бути. Це не деградація, це їхній стиль, це їхня норма, це їхня історична стабільність. Коли держава потребує війни, але плює на своїх ветеранів. Коли країна цінує танк більше, ніж того, хто цим танком керував. Коли в масовій свідомості ветерани придатні тільки для листівок і плакатів, а в реальності стають сміттям, що дратує око. І так буде завжди, тому що в них іншого шляху немає і ніколи не було. Тому так, можна з упевненістю сказати, вони таки змогли повторити, тільки не подвиг і не героїзм, а власний національний діагноз. Модель, у якій пам'ять – це ширма, а людина завжди розхідник. Учора герой, сьогодні зайвий, завтра порожнеча. Все як завжди, і жодної альтернативи цій моделі в Росії немає. Ніколи не було. І, судячи з усього, не буде. І за традицією хочеться додати, та й хуй з ними.
Контракт подписал добровольно?
Добровольно.
Мотив?
Ну, заработки.
Зарабатывать деньги?
Ну да.
Заработал?
Ну, может, какая-то копейка упала, как бы я ее не видел.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Мы этих обрубков э, будем, безусловно, э, отправлять э, в места проживания в неосвоенную Сибирь в сопровождении своих родных и близких. Пусть там создают им условия, за которые они сегодня воюют. И там пусть они их опекают и все остальное. Землю дадим, ради бога. Не запретим собирать хворост, валежник, сколько угодно. Даже разрешим где-то там свежую сосну порубить. Пусть строятся, пусть живут.
И лекарства пусть из коры добывают, как им советуют наши министры. Все пусть добывают сами.
Вы, как участник СВО, никаких выплат, вот три миллиона, которые тут хвалили, э, рассказывали, что получим, ничего не получим.
Люди придут больные, понимаете, с фронта.
Так вылечить можно. Не? Не?
Видевши все это, кровь, смерти и все остальное, это не лечится.
Тяжело очень.
Конечно.
Скажем.
Ничего хорошего. Ничего хорошего.
Не интегрируются, думаете, в общество.
Нет.
Тяжело.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на зе ес у. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!